сьомого жовтня в Кагарлицькій громаді було оголошено День жалоби.
Сьогодні Кагарлик осиротів. Важко знайти слова, щоб описати глибину болю і скорботи, яку ми відчуваємо. Ми прощаємося з чудовою людиною, чиє життя обірвалося занадто рано, але було сповнене гідності та любові до рідної землі.
Так сказав заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов на траурному мітингу під час похорону Віктора Гаркавенка. А прощатися із ним жителі Кагарлика та його гості почали зранку в живих коридорах, стоячи на колінах, схиливши голови в скорботі по шляху руху траурного кортежу аж до будинку по вулиці Береговій, де до війни жив наш герой. Тут, а потім на кладовищі чин похорону здійснювали священники Православної церкви України Юрій Литвин та Уар Перетятько. Віктор Гаркавенко загинув двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, а бойовий шлях почав з п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Служив механіком-водієм. На Довжинському цвинтарі, куди траурна процесія вирушила після богослужіння біля будинку героя, на мітингу виступив Іван Сімцов, а потім і обоє священники. Ось що сказав благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин.
У нас є дуже така важка ноша, яка називається пам'ять. Часом вона нам допомагає, бо ми пам'ятаємо наших рідних, яких, які нас любили. І ми зберігаємо, знаєте, ту теплоту всередині про них, ту дійсно світлу пам'ять. Але в нас є і та пам'ять, якою ми не можемо забути, що зробили ті нелюди з нашою країною, з нашими чоловіками, жінками, дітьми, з тими, які могли ще жити і жити дуже багато років. І оця ноша нам її нести з вдячністю до тих, хто поліг, з вдячністю до тих, хто продовжує свій життєвий шлях і боротьбу за нашу Україну, з вдячністю перед всіма невинно вбитими чоловіками, жінками, що вони прийняли той хрест за усіх нас. І, певно, знаєте, з вдячністю до Бога, що ми ще з вами живі. І дійсно та війна не всіх ще десь стосується в такому важкому, як для цієї сім'ї, руслі. І я хочу, щоб ми з вами подякували воїну, невинно вбитому, полеглому, новопреставленому воїну Віктору. І по-перше, дякую, дякую.
Дякую.
І по-друге, дякую.
Дякую.
І по-третє, дякую.
Дякую.
У понеділок, шостого жовтня, в Кагарлицькій міській раді відбулося чергове засідання постійно діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води. Рішенням комісії надано дозволи на відключення сорока семи квартир. Під час засідання шостого жовтня було позитивно вирішено клопотання ще трьох власників квартир дев'ятиповерхівки по вулиці Парковій, вісімнадцять щодо надання відповідних дозволів, і таким чином уже надано загалом п'ятдесят дозволів на відключення. Власники квартир, які планували переобладнання в цьому році, виконували необхідні обсяги робіт за погодженням із ЖЕО, доки не набрано воду в централізовану систему для опалювального сезону. Решта охочих облаштувати економічно вигідне індивідуальне опалення отримуватиме дозволи на відключення з умови роботи з переобладнання здійснювати з першого квітня до першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Варто зазначити, що з огляду на інфраструктурну важливість переобладнання цього багатоквартирного будинку через постійні труднощі з централізованим теплопостачанням, міській раді було ухвалено важливе рішення на перехідний період протягом наступного опалювального сезону зберегти централізоване теплопостачання для квартир, власники яких не встигнуть облаштувати індивідуальне газове опалення. Постійно діюча комісія попереджає, що у випадку відсутності акта прийняття експлуатації системи газопостачання квартири, наданого до комунального підприємства ЖЕВу, це комунальне підприємство буде нараховувати вартість на оплату послуг із теплопостачання за опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Фотохроніка. Комунальне підприємство Кагарлицької міської ради «Міськрембудсервіс» продовжує втілювати програму ліквідації сільського бездоріжжя, облаштовуючи тверде білощебеневе покриття на ґрунтових дорогах. На знімках тривають дорожньо-ремонтні роботи в селі Халча по вулиці Садовій. У Слободі на вулиці Щасливій «Міськрембудсервіс» також облаштовує тверде білощебеневе покриття на дорозі, яка споконвіку до цього була ґрунтовою.